Доброго дня! Вітаю вас на каналі Квіти та інше. І сьогодні відео про те, як правильно прищіпнути живець, для того, щоб він на подальшому розвитку дав гарний кущ. Покажу я на прикладі двох отаких живців. Це дві різні серії, дві різних сорти, які розвиваються по різному, і тому їм потрібно по-різному зробити прищіпочку, тому що ось один уже доволі великий, бачите, корінь здоровий, це раніше, ну, ранішого вкорінення живець. Це ось, до речі, Віста Бабелгум. Як на моєму досвіді, з вегетативних петуній, це сама така петунія, яка, ну, безпрограшна. Її можна садити в ґрунт, можна в кашпо, вона дає дуже велику вегетативну масу, багато дуже квіток дає, квітне з початку сезону до кінця. Ну, дуже гарна, всім раджу. І вона, проблем з нею, ну, дуже мало. Вона така, знаєте, похідна, завжди з нею все добре. Ну, ось такий живець. Наприклад, ви його отримали чи десь придбали, що з ним зробити? Ну, насамперед, якщо ви отримали його поштою, дати йому відпочити, наприклад, там, ну, якщо ви на сьогодні його отримали, до завтра положити, щоб він трішки відпочив. Ось, або можна його навіть посадити відразу в якусь ємність, але також нічого йому не робити в перший день. Ну, ось, а на другий день можна вже зробити прищіпку. Але якщо ви це, ну, якщо при умові, що живець вже адаптувався, він добре себе почуває, тільки тоді його можна прищіпнути. Ось. А якщо ви трішки боїтеся, то пересадіть його в щось, маленьку ємність, дайте, щоб він трішечки наросла, ну, оця коренева система пішла по ґрунту, і тоді робіть прищіпочку. Як зробити? Головне не жаліти, не жаліти і різати. Тому що якщо ми будемо жалкувати, то кущ гарним не вийде. Зараз я його ось в касету поставлю, так мені буде зручніше. Ну і дивіться, однизу беремо, ну, десь дві пари листів. Ось він, бачите, оця петунія, вона росте, виросла отака в довгий стебель, тому що вона її підпирала, і вона так тягнулася догори, їй було густо. Ось вона така. От відраховуємо раз, два, зламала трохи. І отут Ось так зробили прищіпочку. От в такому вигляді він лишився. Не бійтеся, нічого з ним поганого не буде. Ось з оцих пазухів підуть нові пагони. І цим самим кущ буде ще пишнішим. А оце, що ви зріжете, дуже добре буде його вкорінити. Він дасть новий матеріал, ну, якщо вам потрібно, звісно. От. Так, тепер ось такий живець, це Куямба Purple. Видно, що він розвивається по-іншому трішки. От, теж дуже гарний сорт. Подобається мені. 2 роки його вирощувала і подобається, як він дає, ну, як він квітне. Бачите, він більш приземистий, але все рівно ми його обрізуємо ось так, майже під низ. Так, ось я його поставила в касетку, щоб було мені зручніше показувати. І ось, дивіться, зрізаю майже все. Раз. Оце йде на вкорінення, а ось таке лишається. Цей листочок знизу, йому мало світла було, він пожовтів, можна обірвати. І ось такий маємо вигляд. Вигляд, звісно, такий собі, але от з кожної цієї пазухи підуть нові пагони. І наросте гарний кущик. Зараз я вам покажу кущики після обрізки. Так, ось такий кущик у мене. Дивіться, його тут як розгорнути, видно, що я його зверху обрізала. Ось пеньочок такий. І бачите, як пішов він вегетувати, як він нарощує масу. І от коли вона підростуть ще вони, ну, трішечки. Ну, мені потрібно для живця, то я буду раніше його стригти. А якщо вам для живця не потрібно, він ось відросте так, що займе вже, ну, буде за стакан виходити, чи яка у вас там, в чому воно посаджено. І ви знову ж таки його підріжете. Ну, це вже подальше формування.